Друзі, всім привіт! Сиджу ось, любуюсь на наш красивий садочок. І вирішила, не те, що вирішила, а згадала, <laughs> що мені потрібно завершити розіграш, який я почала. Отже, в мене на каналі є відео, здається, останнє або передостаннє, там, де я бутерброди робила, і в тому відео я запропонувала прийняти участь в розіграші всім моїм підписникам, які постійно коментують відео. І ось Svitlana.verba, вона завжди коментує мої відео, переглядає їх, ставить лайки. Мені дуже приємно. Це мій такий вірний і постійний глядач. Навзаєм, до речі, я також дивлюся відео Світлани і намагаюсь кожне відео коментувати. Ну, тому що мені дійсно є що сказати, що додати, поділитися або розділити ту чи іншу позицію людини. Тому, Світлано, вам привіт великий. Ви стали переможницем конкурсу, оскільки лише ви залишили коментар. І там ще одна близька людина моя залишила, вона не приймає участь в розіграші. І була ще одна жінка, яку я абсолютно не знаю, ніколи раніше з нею не спілкувалася. І коментар був такого змісту, що відео тихе. Ну, дійсно, у мене в ньому щось зі звуком, тому не буду навіть, як то кажуть, виправдовуватись. Останнім часом щось телефон мене підводить. От, тому, Світланочко, ось вам ваш презент, так як я і обіцяла, мої улюблені томати в власному соці. Перешлю їх вам. І там я ще казала, що ще щось на власний смак додам до цієї посилочки. Тому трішечки-трішечки розгребуся, і ось ці томатики, моя посилочка поїде до вас. Дякую за участь в конкурсі. Ну, а вас, друзі, запрошую, хто там буде дивитися, ну, запрошую в новий влог. Так, друзі, зараз буде розпаковочка. Приїхала я з міста. Не хотіла їхати в місто скуплятися, але в магазині я би мало що купила на ті кошти, що в мене були. Мабуть, би тільки ковбаси. А так все-таки з'їздила і те, і се, і п'яте, і десяте, те, що треба. Дивіться, зайшла в Аврору, спеціально шукала якісь акції, і ось що я знайшла. Десь у мене тут чек має бути. Скільки корм такий коштує? 37 гривень коштує корм. 39. 39 корм. Це йде для кошенят, але я думаю, що <laughs> принципової різниці немає. Ну, ви знаєте, не можна зранку вийти з хати. Не знаю, хто тут виробник.
Київ. Не можна вийти з хати, коти не дають проходу. І до того, поки їм щось дати їсти, треба якийсь такий, знаєте, <laughs> трохи <laughs> піддобрювач котячий. Тому це купила такий корм і взяла по акції пасту. От паста 37 гривень коштує зараз в Аврорі. Там вставочку сюди зроблю. Мені сподобались ще гелі для душу і пасти непогана ціна, тому зверніть увагу. От, гель не купувала, бо в нас поки що є. Так, взяла приправу для плову, бо буду сьогодні готувати плов. По 9 гривень приправки. І перчик 11, да, ця приправа 9, а перець чорний деко 11. Далі взяла фаршу 1,5 кілограма, гарний такий фарш. Беремо постійно в магазинчику м'ясному, там дуже смачно все. І взяла печіночки, мабуть, печінки грам 800, отак от. В українські ковбаси зайшла, купила ковбаску лікарську, Салтівський м'ясокомбінат. Таку паличку в українських ковбасах на 402 гривні скупилась. Взяла двоє крилець копчених, бо хочу робити ще й солянку. Так, взяла баварські ковбаски, також до тієї ж соляночки. І шматочок сметанкового сиру, він зараз іде по акції. То в українських ковбасах, оце ж я кажу, 412 гривень, ніби так. Так, це чек за АТБ. В АТБ в мене покупки були на 175 гривень. Там я взяла Київ хліб колосок. Так, він коштує у нас 22,40, 22,30, а ось такий кулиничі батон 22,40 і 22,30. Найнижчий цінник на такі вироби в АТБ. Так, далі взяла огірочки. Огірочки у нас по 45 гривень, здається. Да, 45,89 взяла трохи огірків. Взяла рису. Розумний вибір, вона, ця крупа зараз 38,90 по акції. Так, взяла сухарики 15 гривень, це найдешевший цінник в АТБ на сухарики. До солянки, думаю, можна вкинути. Да? І сметанка ось така коштує, скільки ця сметана? 20 з чимось гривень вона ніби була. Не бачу. 30.
Щось сметани я й не бачу, але вона коштувала 26, здається, гривень. Взяла так, по 38,90. Щось нічого не можу понаходити, друзі. Ну, акційні крабові палочки. А, тому що два чеки, правильно. Я сметану брала на інший чек. 26,50 сметана, 15,20 сухарики і 38,70 крабові палочки. Так, і ще взяла такий набір суповий, це 3 морквинки. Морква у нас по, зараз подивимося, цибулю ось знайшла, коштує 24,89. Я взяла 4 цибулинки на 16 гривень. От такої захотілося вже крупненької, щоб не рвати зелень. І морква, от не бачу, ага, бачу, 45,89 на 11,38. Я взяла 3 морквини, щоб зварити суп. Отакий от, друзі, продуктовий кошик, так сказати, який у мене сьогодні з трьох магазинів, з Аврори, з АТБ, з українських ковбас і просто з базарчика м'ясне. Ось таке, щоб купити такий продуктовий набір, вам треба буде мати в кишені 1150 гривень, десь так. Тому що я потратила на це, да, десь орієнтовано 1150. У мене було 1300 і 150 гривень там з копійками я несу назад. Отакі от ціни. Ну, як мінімум, це я хоч щось трошечки підготую і буде на кілька днів їсти. Тому що, я ж кажу, зараз от просто йти в магазин, ну, немає сенсу, дорожнеча страшна, і <clears throat> як є можливість, а мене ще уявіть, я і туди доїхала, мене підвезли люди, і назад я доїхала, мене кум підвіз, гукає, Яна, чую, хтось гукає, думаю, ой, клас. Тому я не втратила на маршрутку, залишилося в плюсі, так сказати, і дуже файно скупилася, зараз буду готувати. В Аврорі ось ці гелі для душу. Ось особливо цей з соковитим лимонним тартом, лаймовим. Дуже приємний запах. Тірамісу цікавий. Ось цей не сподобався. Ну і вишенька так собі. Тут ще якийсь був один. Ось ягідний капкейк.
Ну, на мою думку, найбільш цікавий це ось цей. Ну, можливо, ось цей. Два. Так. Дитяча лінійка така цікава. Синтетичні такі запахи. Bubblegum. О, навіть ось таке желе. А морська сіль з сюрпризом. О, треба купити буде Маркуші. Шик. Також гурманські такі аромати. Так. Зубні пасти по акції. Ось я, до прикладу, взяла блендамед. Ось такий. 37 гривень.
Бабу влюбився циган.
У дідового батька матір влюбився.
Не матір, а бабу.
А, получається, ага.
Не в мою свекруху, а в дідову бабу.
Я поняла. У свекрухину матір.
Да.
Або в свекрову, да, чи?
Да, свекрухову матір, влюбився циган.
Ага.
І, в общем, і влюбився, влюбився, і давай до цього ж. А дід його, ну, в общем, це ж він вже прадід його був, грамотний, робив на те время директором цього ж завода. І він йому сказав, що отдам. Тільки якщо перестанеш цю циганську життя і, в общем, станеш. І він таке вивчився, теж робив.
А, щоб не циганом був.
Інженером десь робив. І в його ж оце було троє дітей.
То це правда, що в нас в роду циганська кров?
Ні, то це, ну так, як мені баба розказувала, я ж не провіряла, ну це вона так каже, що її дід циган.
Ага. Понятно.
Не дід, її батько циган. Батько, бабин циган.
Свекрухин батько.
Свекрусин батько циган.
Ну, діда точно, дід похожий на такого.
Да, він і сам було, каже, і як ходив він з автобази додому, так там через желізну дорогу, то каже, було, іду, а ті хлопчики гуляють, о, знов цей циган йде.
Да. <laughs> Коротше.
Ну, а приїхали ж ми й сюди, то ніхто ж біографії не знав. Її оце я вам тільки розкажу, а в селі все одно на батька казали циган.
Ну да, бо він такий смуглявий, невисокий. Є в нього така помість якась, ага. То і я теж якась така чорна. Бачиш, боже, гени в нас.
То ти ще ж недалека, як, коли ж це воно там було? Це ще там третє чи четверте покоління, це ще, господи, близько зовсім.
Хоч я сьогодні і не планувала, якщо чесно, якісь маніпуляції на городі і на кухні сильно робити. Я вчора приготувала їсти, все, що треба, запекла. Але вибрала полуницю і дивлюсь на цю клумбу. Така вона підроща у нас бур'янцем. І так ця космея порозросталася, хочу її також зараз тут ліквідувати місцями. Тому, мабуть, все-таки трішечки зараз попрацюю тут. Бо гарна в мами тут така клумбочка біля вербички. І так підросло бур'янцю. Так, ну що, прополола, привела в порядок, можна так сказати, все. Трошки тут понаходила в зарослях. Бачу, відходить потихеньку ось ця троянда. Знайшла томат, ще один ось пересадила сюди і один он там росте, поки не трогала. Залишила подорожники. Не знаю, щось мені так сподобалося. Лопатенькі. Так, це плетиста троянда. Я замовляла через інтернет, вона в нас досить непогано прижилася, вже квітне. А це бордюрна троянда, рожева, дуже смачно пахне, такий приємний запах у неї. І дуже багато у нас космеї. Я трохи повиривала, трохи залишила. Так, і що ще тут знайшла? Ось мама відзначила це кавунчик. Так що така у нас клумба. Трошечки привела в порядок її. І все, пішла далі по справам. Дивіться, наш урожай. Вже у нас свій кабачечок. Клас. Такий кабанчик здоровенький. Це у нас тут кріп, петрушечка духмяненька.
Я теж так у мене.
Ось подивіться, які ще класні бурячки. Я вам розказувала про них, що дуже мама в цьому році проекспериментувала і насадила, насіяла буряків. І ось ми вже користуємося своїм смачним, солодким бурячком. Тому такі в нас сьогодні знахідки до обіднього столу. Дивіться, яку я локацію знайшла гарну. Боже, які барви. Це неймовірно. Тут така невеличка база, де ми купуємо цукор і борошно. Дивіться, яка краса.
Просто не можна відвести очей. Дуже гарно. Я б собі навіть вдома хотіла такий куточок. І ці квіточки якісь такі гарненькі. Що це за квітка? В комплексі це все виглядає просто шедеврально. Так, друзі, роблю таке тісто, будуть коржики, називається «Що було в хаті?». Значить, взяла смальцю, пішла в погребі. Потім ось у мене ще тут трохи сироватки було, налила в чашку, трохи підігріла. Одне яєчко, сіль, цукор. Ну, так взяла, бачите, ой, зараз покажу. Ось надібрала вершок, самий-самий білий вершок, бо там далі вже йде сальце. А це такий чистий-чистий смалець біленький був. Я не зняла вчасно. І будуть оце зараз додам ще борошна. І будуть звичайні такі бабуськи, я думаю, чи мами в кожного такі колись раніше пекли. Такі смачні, звичайні коржики. Ми тут купили ось баночку молока, і буде чудово до молочка смакувати така страва. Так, ну що, <laughs> ось такі вийшли коржики. Це коржики називаються Яна била битки. <laughs> Трошки про них забула, тому вони підсмажились, а ці якраз такі, як мають бути. Молочко стоїть і новий нарвала букетик. Мабуть, ось такі красиві півонії. Так, друзі, вже майже 9 вечора, а мені ще захотілося напекти млинчиків, бо ж у мене перекрутила той потрошок, і будуть у мене такі м'ясті <laughs> млинці з начинкою, з лівером. А завтра на роботу, а в мене ще манікюр по плану, коротше, <laughs> купа справ. Ну що, друзі, вимикаю свій режим господині на сьогодні. Накрутила дуже смачних налисників. Хвали мене моя губонька, але насправді дуже смачні. Я покуштувала, вони такі прям збитенькі, такі, знаєте, добротні. І тут ось два залишилось, можливо, Маркуша просто захоче з молочком попити, тому що він точно це не буде їсти. Так, смакую свій квас. Ну і зараз у мене буде така вечірній променад легенький. Так, всім привіт. Поки ще на вулиці світленько, то вирішила зробити манікюр, педикюр. Тут світло, гарно видно. Буду парити свої ніжки. На дворі так прохолодненько, якщо чесно.
Норка. Подивіться, який гарний кущ хости. Так, тут ж квітничок наш, лілія, яка чудова. Низькоросла, мама хоче на наступний рік розсадити їх. Так що такі от справи, друзі.